Да, ми всі в якомусь темпі зараз, кожен кудись щось біжить, особливо літо, і ми все-таки намагаємося поєднати якісь ще там, ну, для себе якісь приємні речі. Тому дійсно отак, от у мене так, ага, сьогодні так біжу туди, зараз з тим зустрічаюсь, і так кайфую від цього, до речі. <laughs> Бо зимою більше так, от, знаєте, така була, <laughs> ну, трохи, бо холодно, не хочеться, а зараз якось і подружки десь з'явилися, і люди якісь нові, тому так, вау, да. Так що.
Це говорить про те, що, напевне, ви змінили своє оточення, бо я бачу, що у вас дуже багато прямих етерів саме з експертами.
Так, да, я взяла такий челендж для себе, і мені зараз так подобається. До речі, прям, знаєш, я надихаюся цими людьми, тому що я розумію, що життя не стоїть на місці, і ми якось рухаємося, і всі рухаються, незважаючи на обставини. Якщо далі, там, може, рік назад я думала, боже мій, що ж ми будемо робити, да, наші коти бабусі, <laughs> ой-ой-ой, да? А зараз розумію, що більше люди хочуть щось робити, да? І дуже відкриваються таланти.